Чистилівський заказник – природозаповідний фонд. На воді близько 10 незареєстрованих човнів. Саме за допомогою таких плавзасобів найчастіше займаються браконьєрством.
Виставляють сітки, виходять на зимувальну яму, беруть з собою трійники. Неодноразово ми бачили доступу до них з берега, бо оскільки тут такі плавні, підійти немає, треба підходити на човну. Він собі заходить на зимувальну яму, тройниками просто з дна, будь-за яку частину тіла витягує цю рибу. Виставляють ятіра, виставляють ловушки для хутрових звірів, які йдуть пізніше на торгівлю шкурами. Це практично роками вже воно тут процвітає.
Такі човни мають стояти на обліку в органів місцевого самоврядування, повинні бути зареєстрованими, мати бортові реєстраційні номери та пройдений щорічний технічний огляд. В Тернопільрибоохороні попереджають, якщо човни не зареєструють, їх відповідні служби конфіскують. Можливо, хтось і зареєстрував ці плавзасоби, але ігнорує правила і не встановлює реєстраційні номери. А от стоянки для човнів в таких природозаповідних фондах, як Чистилівський заказник, взагалі заборонені.
Людина мала би приїхати, опустити човен на воду, порибалити і забрати його тут. Тут перебування його безпосередньо мало бути заборонено. Якби люди вели себе нормально, не займалися браконьєркою, і можна було би починати з других територій, де найбільше процвітає. От дана територія – це така стоянка, де процвітає браконьєрство. Неодноразово ми вже приходили сюди, проводили, ловили їх при плаванні, вони ходили. І є багато протоколів, які підтверджують, що вони, чим вони тут займаються, складених. І людей попереджали. Люди ігнорують. Ну, не знаю, скільки разів їх треба попереджати. Я думаю, що це брати треба відповідну службу. Немає реєстраційного номера. Згідно закону вилучати, ставити на якісь штрафмайданчики, на людина сплатить арешт, штраф за це, що вона тут перебувала. Можливо, тоді щось до них дійде.
А це вже Івачів. Просимо чоловіка підплисти до берега і показати документи на човен. Пан Володимир показує документи на плавзасіб, який востаннє проходив техогляд в 1987 році. Далі з'ясовується, що це документи взагалі не на цей човен.
У вас зараз документи 87 року.
Ну, так я ж теж не молодий. <laughs>
Ну. То це скільки? 26 років тому?
Ну, так 26.
26 років ви нарушаєте закон.
Пролетіло як один.
Ви ж плаваєте на тому човні, він ж не стоїть у вас просто.
Ні, та я тільки сьогодні взяв товариша, чи він не тече. Він не сильно тече.
То човен виходить навіть не ваш, так? А документи ваші.
Ну, так я ж і не приховую.
Чоловіка попросили зареєструвати човен та пройти техогляд. Не всі люди ігнорують правила і таки реєструють човни, кажуть Тернопільрибоохороні.
Зараз ми знаходимося на базі Лісова, в народі її по-другому називають Комбайнова. І чоловік після нашого звернення до нього привів в порядок всі човни. Кожен з цих човнів пройшов не тільки зареєстрований, нанесені номерні знаки, він пройшов техогляд. Тобто люди цього року спокійно можуть сідати і впевнені бути в тому, що даний плавзасіб відповідає технічному стану і що ніхто не потопиться.
Зареєструвати плавзасоби та пройти техогляд можна в Тернополі на проспекті Степана Бандери, 33, 7-й кабінет.